Доброго дня! З вами Ольга. І сьогодні я хочу поговорити про орхідеї, у яких жовтіють бутони, або, як кажуть, засихають бутони. От дивіться, бачите, у мене є такі дві орхідейки на даний момент. Тут взагалі одна квітка розквітла, ось це анакондочка. Ось одну я вже ось тут була, е, зняла, і ось. Може бути тоді, коли в горщику нема корінчиків, тобто вони всі згнили і там болото. Ми зараз подивимося, що в мене тут робиться. У мене з корінчиками тут все добре. Корінчики себе, ну, тут їх багацько, орхідея себе почуває дуже добре. Також це ще може бути, коли орхідея пересушена, ну, коли їй не вистачає вологи. Але дивіться, горщик в мене, ну, ще волога є, вони недавно политі, тобто все одно відсушить. Так само ось подивимось ось цю велику мою орхідею, це моя білосніжний бігліп мій, як мені писали, наречена. Зараз я її покажу. Ось, ось вона, дивіться. Вона недавно полита, в горщику багато корінчиків, і, ну, вони з вологі, вологі. Тобто, е, до чого я? Що дивіться, у нас орхідея е, в доброму стані, у таке листя упруге, вона полита, в неї е, корінчики добрі. Так само і ця, дивіться, в неї такі, тут взагалі видно, що це новенький листочок. Ще може бути, якщо повітря сухе, але дивіться, у мене ось вологість шістдесят чотири відсотки, це для орхідей добре. Так само температура у мене двадцять градусів, ну тобто найкращі умови, які можливо було, в мене тут створені, крім однієї. На даний момент, так як у нас проблема зі світлом в країні, у мене мої лампи на стійці не вимкнені. Якби я їх досвітлювала так, як їм треба, десь дванадцять годин, у мене б у таких засохших бутонів не було. Не допомагає зволожувач повітря, не допомагає кожного дня оприскувати листочки там янтарною кислотою, або ці є мжелки, спреї для орхідей. Нічого не допомагає. Я вам скажу навіть більше, не допомагають антистреси, як ото Радіофарм пишуть, що коли там не вистачає їм освітлення або перепади температури. Це не впливає, все одно бутони жовтіють. Що я їм тільки не робила? Я навіть їм робила вітамінні коктейлі. Нічого не допомагає, крім додаткового освітлення. Якщо дати орхідеї освітлення дванадцять годин, вона буде квітнути, по-перше, дуже е, рясно, по-друге, дуже довго, і по-третє, ви не будете мати отаких бутонів. Але так як така ситуація в нас в нашій країні, Зі світлом. Те, що його взагалі дуже часто вимикають. По-перше, друге, ми економимо, і третє, все одно, ну я не знаю, як то, в мене спрацьовує це такий момент. Світломаскування, то я не вмикала навіть тоді, коли не було зі світлом проблеми. Але так як в цьому році це проблема, я вам хочу сказати, я просто до чого що кажу. Якщо ви маєте змогу дати їм дванадцять годин світла, у вас не буде цієї проблеми. Я навіть колись, я тільки починала займатися, я ж кажу, я перепробувала все, що можна і не можна. У мене освітлення я вмикала, бо я боялася на, на цілий день залишати включеними лампи, я освітлення вмикала, наприклад, там десь о шостій ранку до дев'ятої, і потім приходила додому там з шостої до десятої. Все одно їм не вистачало. Але ми не засмучуємось, ми насолоджуємося тим квітненням, яке в нас буде. Воно в цьому році буде, ну, всі повинні розуміти, так як не вистачає світла, можливо, у когось навіть проблеми з опаленням. Тому не засмучуємося, і нас мета в цьому році, аби наші орхідеї вижили. Будемо насолоджуватися гарним, довготривалим, рясним квітненням в мирний час. Все буде добре, все буде Україна. І всім бажаю здоров'я, мирного неба і до побачення!